Не ігноруй цей знак від Бога. Іноді Бог говорить до нас не гучними словами, а через тихі знаки, через людину, яка випадково сказала тобі потрібне слово, через ситуацію, яка закрила тобі старі двері, щоб відкрити нові, через біль, який вчить тебе відпускати, щоб звільняти місце для кращого. Можливо, ти просиш у Бога відповіді, але боїшся її побачити. Можливо, ти чекаєш дива, але не помічаєш, як Бог вже веде тебе. Сьогодні Бог каже тобі: не бійся, я поруч, довірся мені і крокуй вперед, навіть якщо не все розумієш зараз. Не ігноруй цей знак від Бога. Це може бути слово, яке змінить твоє життя. Це може бути початком твого нового шляху. Якщо ти відчув, що це слово для тебе, напиши в коментарях «Приймаю» і помолися з вдячністю Богу за його турботу. І пам'ятай, Бог завжди дає тобі знаки, щоб захистити, направити і благословити тебе.